Вітаю, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас цікавий відеоогляд будинку, але перш ніж ми будемо говорити тільки про село, про будинок, я попрошу вас підтримати канал Житло Є оцінкою, підпискою і дзвіночком. Це те, що допомагає каналу жити і робити нові відео. Дякую. Всі кадри, які вже промайнули, це про село Тернівка в 25 кілометрах від Канева, але це Вінницька область. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до огляду будинку, хочу кілька хвилин присвятити самому селу. Дім – це не лише стіни й дах. Дім – це передусім місце, де він стоїть, люди поруч, атмосфера, історія і відчуття. Мені все сподобалося, що я знайшла в інтернеті про це село, про людей, і дуже хочеться поділитися враженням, і давайте нам допоможуть в цьому самі тернівчани.
Вас вітає славне подільське село Тернівка Гайсинського району Вінницької області.
Чи гніздечко та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було.
І вам сподобалось будинок культури, де є місце кожному, і старшому поколінню, і наймолодшому, є дитячий садок, є гімназія, прекрасний колектив вчителів, ми його побачили в співі, спортивні змагання. Тобто діти можуть навчатися поруч з домом у безпечному середовищі, де вчителі знають родини, а школа – це не просто заклад, а частина громади. Тернівка – це село з глибокою історією та сильною пам'яттю поколінь. Тут бережно ставляться до свого коріння, до традицій, до землі. Це відчувається одразу у доглянутих подвір'ях спокійної гідності людей, у тиші, яка не тисне, а заспокоює. Такі села не випадкові. Вони формувалися роками праці, витримки, любові до рідного краю. В селі пам'ятають минуле. І ось на прибиранні села ми бачимо, що прибирають і цвинтар. Село має два старовинних кладовища – єврейське і польське. І про історію села знають і розповідають самі діти. Давайте послухаємо.
Тернівка є давнім поселенням на крайньому сході Вінниччини, що розташована неподалік від славнозвісної Умані. Зародження села датується ще в далекому 14 столітті. Саме нашу Тернівку Анатолій Свидницький описав у своєму романі «Люборацький». За переказами старожилів, на цих подільських землях, оточених густими чагарниками терну, зародилася Тернівка. Ймовірно, саме назва села походить від назви цієї рослини. Тернівка в свій час також стала територією смуги осілості, визначеної у 1791 році російським і перським урядом з метою запобігання проникнення євреїв у внутрішні губернії і захисту тамтешніх підприємств від єврейської конкуренції. Саме значну частину населення села становили жителі єврейської національності.
Nie zdwarzały się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zdążyliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez ratunek, choć mieliśmy uczniami i byli najlepszymi w szkole świata.
Формат нашого відео не дозволяє показати більше, тому що у нас трошки інші цілі, нам треба відправлятися на відеоогляд будинку, але я думаю, що вам теж сподобалось село. І так, наш будинок знаходиться на центральній вулиці села, близько центру. Тут ви бачите суцільні паркани, загорожі, це від селища, від села зроблені ось такі бетонні. 25 соток землі. Заходимо на подвір'я, бачимо зразу криницю, це госпбудівля, не лицем до вулиці. Далі зелена огорожа із самшиту. Будинок саманний, теплий, отеплений спочатку пінопластом, потім оштукатурений, пофарбований короїдом такого зеленого приємного кольору. Це все свіже. Частина металопластикових вікон вже поставлена. Як сказали власники, вікна найкращі вибирали. Одне кілька вікон, ось це спереді вікно, планувалося зробити в підлогу з виходом на терасу, тому воно залишилося старим. Тераса з двох сторін. Дуже багато зроблено роботи, дуже багато <laughs> потрачено грошей, і в нас навіть є список того, скільки витрачено. Тут гарні краєвиди, тут з будинку відкривається простір.
Безмежний простір, бо далі йдуть дерева, спочатку город, а потім дерева. Місце для фантазії безліч. Тераси великі, тут можуть бути і квітники, і чудова відпочинкова зона для відпочинку, для хобі, для створення якихось цікавих речей. Двостороння з двох сторін тераса. Що подобається, що окремо, досить віддалено від будинку знаходиться в стороні, збоку знаходиться госпбудівля. Вона цегляна, міцна, рівненька. От троє дверей, двоє дверей дерев'яних і одні двері з якоїсь такої сітки міцної, тобто з вентиляцією. Можливо, там будуть жити курочки. Заглянемо в госпбудівлю, щоб переконатися, що воно насправді з цегли. От це середні двері, ось такі вони з вентиляцією. Тут, можливо, свинки жили. От бачимо, що воно цегляне. Загальний вид госпбудівлі. А далі переходимо до будинку. Маю ще сказати, що на терасі, ось в цьому кутку, там, де ви бачите отвір, це новостворений льох, підвал. Він на всю ширину цієї частини квадратної, оцього квадрату цієї тераси. Ну, тобто там воно поділено на квадрати, і ось одна частина це під льохом. А це список того, скільки було витрачено на реконструкцію будинку. Робили для себе, брали найкраще. Ну от подивіться, фундамент під заливку $1000, навіси $2000, є ще двері на замовлення, ну вони окремо $1500, покажемо ще і двері. Багато праці, багато вже вкладено, залишилося зробити ремонт всередині. Ну, хто на який замахнеться, хтось захоче супер ремонт, хтось обійдеться косметичним. Розглянемо план будинку. Прямо Коридор 5,5, ліворуч 6,5 під санвузол, прямо з коридору 16 квадратів кухня, двері перекриті, щоб було дві ізольованих кімнати, кухня і спальня. Далі 16 квадратів – це зал, вітальня. Гарне планування.
Заходите ви. Ось тут є коридор, тут кімната під ванну, бо груба, отут стіна груба там є, щоб тепло було. Тут раніше було щось інше. Потім все ми хотіли зробити спальню чи дитячу. Потім ви заходите в цю кімнату, це мала бути кімната кухня-студія, бо тут є ця груба. Так, є шкаф. Тут ще одна кімната. Тут були двері, ми їх заклали, бо порахували, що між двома спальнями двері не дуже доречні. Тобто робили оцю грубу, вона повністю нова, і чоловік, який робив, заклав як зміг. <laughs> Отак от. Ну, оця кімната доволі велика. Тут, як заходиш, вона прям, ну, велика. Шкафи ці позабирати. Це друга сторона тої груби з дитячої, типу, чи з спальні. Дві спальні. На дві спальні, коротше, одна спільна груба. Отак от. Там сітки на вікнах. Це вікно треба закласти. Отак.
Можливо, я неправильно назвала кімнати. Є кімнати, є метраж, а що де має бути, де спальня, де дитяча, де кухня, це вже вирішувати новим власникам. Важливо, що зроблені нові печі, оця піч зроблена на дві кімнати, є піч на кухні, досить просторі кімнати, просто відео цього не відображає, тому що відео дуже-дуже <laughs> аматорське, його нам прислали. Ось такий будинок під ремонт, де зроблено вже дуже багато, залишилося завершити і щасливо в ньому жити. Продається будинок на центральній вулиці села Тернівка, колишній Бершадський район, сьогодні Гайсинський. До міста Умань лише 25 кілометрів. У селі є школа, дитсадок, лікарня, пошта, магазини, щонедільний базар.
Документи всі в порядку. Ділянка 25 соток. Замінені вікна. Поставлено дві нові груби печі. Тепло і затишно в будь-яку пору року. Будинок утеплений пінопластом, оштукатурений, пофарбований. Село без газу, це маєте знати, пічне опалення. Побудована велика тераса. І не одна, а цілих дві на два боки будинку. Новий кам'яний погріб. Залишаються будівельні матеріали, машина піску, щебню і каменю. Є криниця з водою прямо на подвір'ї. Город, який спускається в долину. Прекрасні краєвиди. Городу за документами 25 сотих, а по факту, як кажуть власники, всі 40 сотих. Сарай вище, ви бачили, на подвір'ї. Багато фруктових дерев та горіхів. Це цілий власний сад. В селі є ставок за 200 метрів, є ліс за 2-3 кілометра. Прекрасна природна зона. Ціна дуже приємна – 8,5 тисяч доларів. Чи присутній торг? Будете розмовляти з власниками. Виникнуть питання, пишіть в коментарі або ж телефонуйте мені, я передам ваші телефони власникам. Дякую вам за увагу. Поставте нам оцінки і до зустрічі!